Всім добрий день! Сьогодні я розкажу вам про те, як я полюбив біг, про мій перший досвід на марафонській дистанції, а ще про те, як народився і що це взагалі таке проект NONA. Моє ім'я Паша Філіпічев, і ви дивитесь другий ролик на YouTube-каналі про біг, спорт та здоровий спосіб життя «Ніколи не бігай наодинці». Поїхали! Почну з більш ближніх спогадів. Да, тут така буде вставка про давним-давно, за часів давніх богів.
За часів древніх богів.
Я приїхав в Київ в 2013 році для навчання в Київському політехнічному інституті. На той час в мене була доволі непогана базова фізуха. Я ходив на секцію з легкої атлетики в дитинстві, катався на велосипедах з друзями, а ще 10 та 11 клас навчався в ліцеї з посиленою фізичною підготовкою. Але попри все це, в мене б не повернувся язик сказати, що я був справжнім спортсменом. На першому і другому курсі в нашому універі одним з обов'язкових предметів була фізична підготовка. Кожен студент мусив обрати одну з багатьох секцій і відвідувати її. Насправді, я не планував займатися спортом більше, ніж того вимагав навчальний план. Але підтримувати фізичну форму здавалося мені правильним рішенням. Тому я вирішив обрати плавання, тому що це найбільш безпечний, універсальний і такий здоровий вид спорту. Але доля склалася так, що в басейн я потрапив лише через 5 років після того, як я закінчив навчання в своїй альма-матер. Справа була в наступному. Коли я прийшов на перше заняття з фізичної підготовки, всіх першокурсників зібрали у величезну аудиторію і почали читати неймовірно нудну лекцію з техніки безпеки. Мого терпіння вистачило на 2,5 хвилини, і я просто встав і вийшов звідти. На виході з цієї аудиторії був великий коридор, де у рядок стояли столи з табличками і тренерами з різних секцій. Кожен студент мав підійти до певного стола та записатися в обрану ним секцію. Я цілеспрямовано та впевнено покрокував до стола з надписом «Плавання». Але тут, вперше в моєму житті, мене дуже сильно прикипіла моя п'ята точка через ставлення деяких людей до їхньої роботи. Тренер, який відповідав за запис студентів в секцію, відмовився записувати мене через те, що я ще не прослухав лекцію з техніки безпеки.
Мне, честно признаться, похуй на технику безопасности.
5 хвилин суперечок були повністю марними. Тоді я побачив інший стіл з надписом «Фітнес і легка атлетика».
Я підійшов до нього, і мене записали в цю секцію ще до того, як я почав поясняти, як правильно пишеться моє прізвище. На цьому мої спортивні розчарування не завершилися. На першому занятті з фітнесу та легкої атлетики нас зібрали у невеличку залу. На моє здивування, на тренуванні були лише одні дівчата. Серед пацанів був лише я та ще один пацан, який виглядав як типовий ботанік. Схоже, що він не встиг записатися в жодну секцію і його розподілили сюди по залишковому принципу. Попри незвичний склад групи, де були одні дівчата, це в технічному вузі, дійсно гарних там не було зовсім.
У п'ятому сезоні зважені та щасливі.
Але це було не найгірше. Найгірше було зі змістом заняття. Тренування проводив 50-річний мужик, який був схожий, ну реально на якогось збочинця-маніяка, в якого немає доступу до інтернету, і він вимушений викладати фізичну підготовку для дівчат в технічному вузі.
Into the mouth. Nice.
Його голос різав мені вуха, а саме тренування було схоже на якийсь телевікторини або якийсь телевізійний фітнес, який показують у фільмах зі Сполучених Штатів з 90-х. Типу там такого щось. Це був жах. Мене вистачило рівно на 5 хвилин, і я попросив вийти на вулицю і просто повільно побігати. Побачивши мій погляд, маніяк навіть нічого мені не відповів. Він мовчки кивнув головою, типу, добре, чувак, я тебе розумію, тобі тут реально не місце. Я вийшов на вулицю і почав повільно, в кайф, бігати навколо футбольного поля, шкодуючи про свою впертість і про те, що я все ж таки не пішов плавати в басейн. Аж раптом мене спинила якась жінка і почала розпитувати, хто я, що я, чому я тут бігаю. Я пояснив їй всю абсурдність ситуації. Пояснив, що заняття під керівництвом того маніяка зовсім не схожі на легку атлетику. Тому я вирішив взяти ініціативу в свої руки, а точніше ноги, і просто вийти на вулицю побігати. Таким чином, я потрапив в збірну КПІ з легкої атлетики. Адже ця жінка була тренерка, яка обирала спортсменів для змагань від універу. Почались доволі непогані часи. Тренування проходили в зручний час після пар, вони були цікаві і змістовні. Тоді я ще цього не розумів, але перебування в збірній реально пішло мені на користь. А ще в нас була безкоштовна сауна кожну середу і гарантована п'ятірка з фізичної підготовки в кінці семестру.
Так пройшов перший семестр навчання. А в грудні трапилась подія, яка суттєво змінила моє життя назавжди. Один знайомий розповів мені, що він приймав участь у змаганнях в забігу на 10 кілометрів для любителів. Тоді я навіть взагалі не знав, що існують подібні змагання ще й на такі дистанції. А ще цей приятель розповів, що він планує прийняти участь у напівмарафоні. Я запитав нього, і коли ж це буде? Він відповів, в квітні. І тут мені в голову прийшла найбільш абсурдна, але дуже важлива ідея. А чому б і самому не пробігти? Але не на півмарафон. Це ж взагалі якось несерйозно. Що це взагалі за дистанція? На пів щось. Я вирішив бігти справжню дистанцію. Марафон. 42 кілометри і 195 метрів.
Тянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Після того, як мені прийшла чергова стіпуха, я зробив стартовий внесок. Стартовий внесок? Я зробив внесок і купив стартовий пакет. Це так називається. На Wizz Air Kyiv City Marathon. І почав готуватися. Моя тренерка зі збірної знала про мою реєстрацію, але тренування ми робили як зазвичай. Це були силові вправи, це були спеціальні бігові вправи, трохи прискорень, а також звичайні прес, спина і тому подібне. Але кожної неділі я робив довгий крос. Я вирішив просто збільшувати цю дистанцію від тижня до тижня і почав всього лише з 8 кілометрів. Так сталося, що найбільшою дистанцією і найдовшим тренуванням, яке я виконував перед основним стартом, було лише 25 кілометрів. Тому я навіть не знав, чого можна очікувати на основному старті. І ось день старту настав. Это самая классная часть, на самом деле. Она самая эмоциональная, она самая такая душевная. Прям я когда... Мне несколько раз люди говорили, что после того, как я эту историю рассказываю, прям аж захотелось бегать. Но это тяжело передавать на камеру, на самом деле. Когда вживую общаешься, легче. Це був кінець квітня 2014 року. Один з перших теплих днів весни. Як зараз пам'ятаю, що в мене залишилась доволі смішна засмага від футболки після заходу. Вперше в історії заходів Run Ukraine на старті лунав гімн України. Цілий натовп співав гімн вголос. В мене аж мурашки пішли по тілу. А потім цей самий натовп рахував зворотній відлік до старту. 5, 4, 3, 2, 1, старт! І побігли!
Я одразу приєднався до пейсмейкерів. Час 3 години і 45 хвилин. Так, я був дуже самовпевнений. Я протримався з ними без жодних питань аж до 25-го кілометру. Тут я згадав, що я не знаю, що мене чекає далі за цим рубежем, адже на тренуваннях я ще не бігав довшої дистанції. На щастя, в мене ще були сили. І найбільшою з моїх проблем було лише те, що я трохи натер лівий сосок новою футболкою. Але це було не критично. Я бачив і набагато гірші випадки. На 30-му кілометрі я зрозумів, що сили потроху мене покидають, і мені вже реально важко підтримувати цей темп. Більша частина групи вже відвалилася, але я все ще тримався з пейсмейкерами. На 35-му кілометрі, вже зовсім майже без сил, мені дуже сильно захотілося в туалет. Дякую організаторам, що там був обладнаний біотуалет поруч з пунктом харчування. Коли я вийшов з кабінки, відставання було не більше сотні метрів. Я думав, що я зможу надолужити 100 метрів відставання від пейсерів. Але як же я помилявся? Я бачив лише, як їх спини поступово віддаляються від мене в горизонт. На тому забігу на марафонській дистанції участь приймало близько 500 людей. Траса складалася з двох кіл приблизно по 21 кілометру. Уявіть собі, як сильно розпорошилися всі учасники за більше ніж 3 години після старту по всій дистанції. Останні 6 кілометрів маршруту пролягали по Дніпровському шосе, великій шестисмужній вулиці, яка зазвичай заповнена автомобілями. Коли я біг по ній, я не бачив нікого перед собою і нікого за собою. Я біг повністю наодинці. У мене навіть складалося враження, що я помилився маршрутом, хоча це ж було неможливо, адже я вже пробіг одне коло таким самим чином. Після 35-го кілометру в твоєму організмі не залишається глікогену, живильного соку для твоїх м'язів. Це ще називають марафонською стіною. Після цього ти починаєш бігти виключно, як то кажуть, на характері. Я вже забув про те, що в мене був натертий лівий сосок, адже мій мозок був зайнятий трохи іншими проблемами. Мої ноги боліли настільки, що зводило судомами на кожному кроці. Мої литки просто випікалися зсередини. У мене було таке враження, що замість кісток мені вструмили в ноги розпечені прути. Я обмірковував кожен наступний крок. Я думав, може перепригнути через паркан і пірнути в Дніпро, щоб трохи охолонути. А потім думав, ні, Паша, ти не зможеш перестрибнути, адже там ще великий парапет, ти просто зламаєш собі ноги. А може зупинитися і зійти з дистанції? Блін, Паша, ну ти ж зможеш пробігти марафон, ти обіцяв собі, обіцяв друзям. Ти не можеш зупинитися тут і зараз? Може перейти на шаг і трохи перепочити? Та ні, це дурість, ти ж обіцяв пробігти його, а не пройти.
Коротше кажучи, я обмірковував кожен, кожен, кожен крок. Я знаходив 100 думок для того, щоб зупинитися і зійти з дистанції або просто перейти на шаг. Думки проносилися в моїй голові зі швидкістю світла. Але кожен раз я знаходив 101 аргумент для того, щоб продовжувати бігти. Ці 5 кілометрів від пункту харчування на 35-му кілометрі були найдовшими в моєму житті. Не було нічого, був лише я, асфальт і мій наступний крок. Раптом я щось побачив вдалині. Це був наступний пункт харчування. Це означало одне – скоро я перетну межу в 40 кілометрів. Біль зникла. Я відчув прилив сил. Я зрозумів, що вже нічого мене не зупинить. Я пробіг занадто багато, щоб зійти з дистанції перед фінішем. Перше, що я зробив на пункті харчування, я взяв 2 стакани води і вилив собі на литки. Я як зараз пам'ятаю відчуття, коли холодна вода затікає мені в кросівки. Потім я накинувся на їжу, наче голодний звір. Я пихав в рот банани, апельсини, яблука, пресований цукор. Насправді я напхав в рот стільки, що просто не міг це прожувати. Мені довелося трохи виплюнути назад долоні, щоб зімкнути свої щелепи. Я не пам'ятаю обличчя волонтерки, яка працювала на цьому пункті харчування, але впевнений, що після побаченого вона точно ніколи не захоче бігти марафон. А може й навпаки, хто знає. Це була друга зупинка на моїй дистанції, і вона зайняла мене менше хвилини. І я побіг далі. Залишилося 2 кілометри. Це була фінішна пряма. В мене не було відчуття болю. Після прийому їжі в мене додалося енергії, і я навіть прибавив темп. Я вже передчував перемогу. Мене охоплював феєрверк емоцій, який я відчую на фініші. Коли я потраплю в той перелік обраних, я стану марафонцем, одним з небагатьох, хто одужав і подолав цю неймовірну дистанцію. Я був просто переповнений емоціями і передчуттям чогось неймовірного. Потроху по узбіччям дороги почали з'являтися люди з плакатами, які підтримували всіх бігунів. Вочевидь, вони прийшли повболівати за когось із своїх рідних або друзів, але підтримували реально всіх. Це було доволі приємно, коли геть незнайомі люди кричать тобі: «Давай ще трохи, ти вже скоро станеш марафонцем, давай, круто!» Це реально прикольно. З наближенням до фінішу їх ставало все більше і більше. Остання фінішна пряма була завдовжки приблизно 200 метрів, і вона була просто переповнена людьми на узбіччях. Всі люди тягнули руки, щоб дати мені 5. Серед них були і мої друзі. Це було нереально круто і приємно. За 100 метрів до фінішу мене обігнав якийсь хлопець. Але мені було байдуже, я не змагався за якісь там місця. Я просто хотів довести собі, що я зможу подолати цю дистанцію. Тож, останні метри, останні кроки, фінішна арка, фініш!
І порожнеча. Всередині мене все зникло. Я ніколи до цього і після цього в своєму житті не відчував такої пустоти, як тоді. Буквально за півсекунди, за якісь соті або тисячні секунди до фінішу я відчував нереальний фейерверк, очікування цієї перемоги, ейфорії. А на практиці, після перетину фінішної лінії, ти просто поринаєш в якийсь вакуум, де немає нічого, жодних емоцій, ні злості, ні розчарування, ні радості, просто нічого. Це нереальне відчуття, яке я відчував лише один раз в своєму житті. Жодної емоції. Ні щастя, ні радості, ні любові, ні гордощі, ні розчарування, ні гніву, ні злості. Геть нічого. Волонтерка надягає на мене медаль, наступна волонтерка дає мені пакет з харчуванням для фінішерів. Я запитую, а де ізюм? Ви ж обіцяли дати ізюм. І я трохи розчарувався, що його не було там потім. Я проходжу далі по коридору, мене зустрічають мої друзі з пляшкою пива. Вони обіцяли мені пляшку пива на фініші, якщо я пробіжу марафон. Насправді це була одна з тих думок, які мотивували мене не зупинятися. Я трохи відходжу, знімаю кросівки, вдягаю гумові капці і потроху починаю приходити в себе. Починають повертатися емоції. Спочатку розчарування. Невже це і все? Ти біг 42 кілометри, готувався півроку заради порожнечі? Але потім згодом починає приходити гордість собою. Паша, ти це зробив. Невже так багато людей робили це в своєму житті? Ти марафонець, ти крутий. Насправді найголовніша емоція, яка приходить трошки згодом, це впевненість у собі. Після цього ти зможеш все. Тебе ніщо ніде ніколи не зупинить. І це лише початок.
Что ты всем спойлеришь, что они почувствуют в конце марафона? Ты бы еще жизнь заспойлерил, сказал бы, что всем.
Ты знаешь, у всех по-разному. Я общался с людьми, и у каждого по-своему. Вот это чувство пустоты, оно есть, но каждый его понимает по-своему.
Ты все равно ты такого, как ты пытаешься показать, что типа «А, я пробежал!» Не чувствовал, потому что ты был
Не, так я вот буквально за секунду, за полсекунды до этой финишной арки ты испытываешь просто фейерверк нереальный. Ты такой, вот, финиш, финиш. А потом переступаешь и такой,
типа и нахуй.
вот, блин, надо, как я сейчас только что показывал, <laughs> только на камеру на украинском.
Пройшло 6 років. Я пробіг вже 6 марафонів. Інколи насправді в мене були перерви в заняттях спортом більше, ніж один рік. Але завжди я повертався до бігу. В будь-яких ситуаціях біг просто рятував мене від всього. І тоді я почав замислюватися над однією цитатою. Найкраща робота – це високооплачуване хобі. І тут я подумав, можливо, мені варто зробити біг не лише своїм хобі, а ще й своїм бізнесом. Це почалося з ідеї створити власний біговий клуб в Києві. Разом з двома друзями ми почали працювати над ідеєю і концепцією, а також пошуком локацій. Ми хотіли створити біговий клуб, який буде пропагувати здоровий спосіб життя, науковий підхід до тренувань, а також об'єднувати людей в якісь соціальні групи для того, щоб розширювати свої соціальні зв'язки. Зрештою, друзі відвалилися, та й моїх зусиль виявилось недостатньо, щоб довести цю справу до ладу в тому вигляді, як я про неї мріяв. Але дещо важливо таке залишилося. Під час обговорення ідеї концепції ми створили чатик, в якому писали ідеї для назви нашого клубу. Ми накидали близько 20 ідей, жодна з яких мені не сподобалася. Але одного разу, передивляючись цей чат, я зрозумів, у нас є все, що необхідно. Цей чат називався No Name Running Club. Прибравши дві останні літери від слова No Name, з'явилося слово NONA. Так появилася назва нашого бренду. 2020 рік. Коронавірус. Всі плани порушено, всі амбітні цілі скасовано. Клуб фактично вмер, адже було неможливо збиратися офлайн. Всі сидять вдома. Я починаю слухати аудіокнигу Філа Найта «Продавець взуття». І розумію, він мій кумир. Я хочу бути таким самим, як він. Навіть більше, я хочу конкурувати з Nike. Ще взимку мені в голову прийшла ідея. Коли я бігаю в холодну пору року, в мене завжди замерзає горло, і жоден баф або жодна кофта, або жоден шарф мені не допомагав впоратися з цією проблемою. Тому я подумав, було б чудово мати якусь кофту з високим горлом, типу водолазки або гольфу, але вироблену з нормального синтетичного матеріалу. Я почав шукати, і виявилось, що жоден виробник спортивного одягу не пропонує подібного рішення. Я перешерстив інтернет та офлайн-магазини і нічого схожого не знайшов. Так і народилася ідея створити власний бренд бігового одягу. Якщо ніхто не може зробити таку кофту для мене, то я створю її сам для себе і для людей з такою самою проблемою. Так з'явився бренд спортивного одягу NONA. Далі був доволі довгий період навчання та не зовсім вдалих спроб. Аж поки я не знайшов партнера, з яким ми працюємо зараз. Це компанія Gera, яка спеціалізується на виготовленні спортивного одягу для команд та клубів. Як не дивно, наша співпраця укріпилася під час війни. Ми створили спільний благодійний проект і відшили термобілизну для військових.
Наразі в нашому асортименті є футболки, майки. Зараз ми працюємо над шортами, тайцями, вітрівками і будемо далі продовжувати нарощувати наш біговий асортимент. Наразі мій фокус полягає у продажах спортивного одягу біговим клубам в Україні та за кордоном з їх індивідуальним дизайном та обробка зворотнього зв'язку, а також продовження розширення асортименту якісного бігового одягу українського виробництва. Тож, якщо ти власник бігового клубу або організатор заходу і вам потрібен постачальник бігового одягу, будь ласка, не соромся писати мені особисто або залишати коментарі під цим відео. Буду дуже радий допомогти із вашим запитом. Що ж, це все, що хотів розповісти в цьому відео. Щиро дякую вам за перегляд, і якщо вам було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. І бажаю вам успіхів, до нових зустрічей і пам'ятайте, ніколи не бігайте наодинці. На першому і другому курсі в нашому універі одним з обов'язкових лекцію з техніки безпеки. Мого терпіння. Боже, я вже українську мову забув. Підвальному. Тоді я цього ще не подія, яка змінила моє життя назавжди.
Тебе воды дать?
Кстати, можна було. Ще він розповів, що він планує
Пробігти.
пробігти. У мене залишився доволі смішний. Залишилась засмага, це вона. А потім цей самий натовп скандував зворотній відлік до старту. 5, 4, 5. На українському все равно чуть-чуть тяжело.
Ну да, это да.
И я уже столько раз ее рассказывал, что немножко потерял уже эмоции. И было это очень давно, это было 9 лет назад. Які я буду відчувати на фініші. Відчувати і відчувати, відчувати і відчувати, відчувати і відчувати. Що за таке? Как це? Не залишилось. Не залишилось.
День кунилингуса уже прошел, Паша.
Я вспомнил эту видяшку, это где было с L.A. Noire, по-моему, или откуда? Или с «Мафией», когда неудачные дубли по ТикТоку гуляла.
Я не видел такого.
Ну, там с Motion Cam тоже снимали этих персонажей, и там, да, там, <laughs> типа, сценки из игрушки, <laughs> и, типа, там чувак такой <laughs> на допросе, знаешь, сидит такой.
Check with Dick Matal. Sorry.
2020 рік. Рик. Рик, чик, чирик.
You are Rick? I'm Rick!
<laughs> Ой, давай ще раз. Будь ласка, не соромся написати мені особисто, Тож, якщо ти власник бігового клубу. Клуб?
Один клуб чи два клуби? Скільки клуб ви ходите клуб? Дайте мені, будь ласка, 5 клуб.